Є знижки представляють коко знижки травня на Єврофаст Soft Caps 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Естезефін 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Як вам візуально виглядає піджак? Чи вам зручно?
Він дуже крутий. Добре. Так, мені зручно, комфортно.
Супер.
Військовослужбовець ЗСУ Сергій Гайчев приміряє парадну форму, яку для його весілля безкоштовно пошив український бренд одягу. Чоловіку 45, він родом із Миколаївщини і до повномасштабної війни був футбольним арбітром.
Прокинулися від першого вибуху, першого прильоту в Миколаїв. Дістав свою спортивну сумку. Де було зібрано моє екіпування футбольного арбітра. Склав туди теплі речі. І з першого ж дня повномасштабного вторгнення я несу службу на південному напрямку.
З нареченою Вікторією Сергій познайомився 8 місяців тому під час короткої відпустки, а через місяць вони стали регулярно списуватися в СМС.
Та ми не зустрічалися довго. Ну, яке може бути зустрічання, в принципі, коли я на війні, а моя пані далеко від мене. Вона чудова. Вона талановита дівчинка. Вона співає. Вона справжня, щира. У нас немає часу залишати все на потім. Треба жити і намагатися бути щасливим. Робити все для цього.
Про те, що хоче освідчитися коханій, Сергій спершу розповів двом синам від попереднього шлюбу. Каже, хлопці дуже зраділи.
І вау, це круто.
А тоді чоловік просто вдягнув каблучку на палець коханої, поки вона спала.
На її день народження вона прокинулася з каблучкою.
Сергій каже, через війну нині не до гучного весілля. Головне, щоб ця подія запам'яталася.
Просто урочиста церемонія. Вікторія одягне білу сукню, буде фотограф, буде фото, відео. Я вгадаю, кожна дівчина має одягнути білу сукню. І Вікторія не має бути виключенням з цього.
На церемонію Сергій планував вдягнути свій польовий піксель, але несподівано побачив у мережі анонс розіграшу парадної форми.
Відкрив заявку, там нічого такого не було, там 2-3 запитання, що, здається, вже не пам'ятаю точно. Та й відправив. І потім такий та-дам. Я спочатку думав, що це якийсь прикол.
Костюм для весілля – такий подарунок захисникам ініціював український бренд, що спеціалізується на пошитті класичного одягу для чоловіків.
Придумали разом з командою. Ми вирішили пошити 12 весільних костюмів. Це може бути костюм або парадна форма для захисників цього року. Ну, це Зовсім маленьке, що ми можемо для них зробити, і наша невеличка вдячність за той великий подвиг, який вони роблять.
Засновниця бренду Катерина Возіанова розповідає, парадну військову форму розробляли близько 2 місяців з урахуванням усіх стандартів Міністерства оборони.
Їх дуже багато, вони різні для різного роду військ. Вивчили усі там ось такий талмуд. В нас була дуже кропітка робота. Потім дуже багато часу пішло на пошук тканини, тому що це тканина, яка затверджена міністерством, і ми повинні були її знайти та придбати.
Перші 6 весільних костюмів уже подарували військовим. Власників наступних 6 костюмів обиратимуть у липні.
Ми розробили спеціальну Google форму, де кожен захисник має заповнити своє ім'я та контакти. І потім за допомогою Random.org ми обираємо спочатку 6 переможців, а в липні буде ще 6 переможців. Ми ще раз нагадаємо про Google форму, яку треба буде заповнити на нашому сайті. І потім десь за тиждень і оберемо завдяки Random.org наступних 6 претендентів.
Весілля Сергія та Вікторії днями вже відбулося у Миколаєві. Кадрами цієї події молодята поділилися зі сніданком. Військовий каже, вдячний побратимам, що зміг побути разом із коханою, та мріє, щоб кожен український захисник також вдягнув парадну форму.
Я б хотів би, щоб всі наші хлопці одягнули парадку на перемогу.